О, дурне, ну куди? Ну давай ще ноги поламай, тільки від лікаря приїхали. Ну йомаю. Нема там ніхто, ніякого, ні кота, ні, я не знаю, ні миші немає. Не шуршав ніхто. Чого ти бісишся? То диви, не вірить, не вірить. Ну давай я тобі допоможу, залізь туди. Зараз як це завалиться, буде нам весело. На, давай, залазь, залазь. Давай, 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 подивись, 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 нема ніхто, ну ти бачиш, ну нікого взагалі, все пусто. О, полазь, подивись там ще, да. Ну, десь є, знаю, за той стінкою він там сидить в іншому приміщенні. Я ж не дурний тобі відкривати, щоб ти його загриз. <laughs> Давай, нічний барнхантінг. Зайдемо таки в стайню. Це наша стайня, в якій поки що ніхто не живе, але ще солома залишилась. А можливо, тут коти сплять, я не знаю. <laughs> Що? Перевір, давай, перевір, давай. Що? О, ти що? Як воно там називається, я вже забув. Барнхантінг чи. Давай, може, пацюки тут є. Провіряй, провіряй. Тебе все одно зубів нема вже. <laughs> Чим ти будеш їх копати? <laughs> Що там щось є? Чи було? Ух ти, такий раритет. А, ні. О, я не знаю, що це з-під чогось. Таке цікаве з войлоку. Може, для точення ножів. Бо покійний дід ножи вмів робити. О, у нас тут стеля тече. Оце біда. Оце фоксяря роздолля. Треба буде бізнес завести. Запрошувати фоксяр, коротше, тут барнхантінг, всі діла тут, наштрикать там пацюків. Все. Хай люди з фоксами приїжджають, або якимись ще тер'єрами і шукають. <laughs>